Ми самі знаходимося в місті Стрий, Львівська область. Вже дуже багато часу займаємося цією продукцією. Сама продукція відрізняється досить хорошою якістю, якісне чугунне литво, тобто є великий асортимент дверцят. І самий основний критерій даних виробів є ціна. Тобто, наприклад, отака дверка, ну, на даний момент у 2022 році коштує там майже 8 тисяч гривень. Тобто, ну, у нас дуже хороші демократичні ціни.
Это розничная?
Так, це роздрібна ціна.
По аналогії СВТ 405 подібна, вона в районі 13-15.
Тобто є також у нас дверцята і для кахельних печей, тобто спарені, топочна, піддувальна дверка. Всі дверцята, переважно, що йдуть, вони мають керамічну ручку, що вона не нагрівається. Плюс всі дверцята є герметичні, вони проклеєні шнуром. Багато моделей у нас вже є з регулятором тяги, тобто що не треба відкривати при натопці дверцята, ви можете подати подачу повітря, відкривши цей регулятор. Це у нас не повний асортимент. З усім асортиментом ви можете ознайомитись у нас на сайті, там є роздрібні ціни, для пічників у нас окрема система знижок є. Якщо є якісь питання по дверцятах, задавайте, буду
Сюди на BUDEKO будете завозити?
З понеділка будемо.
приємно радий відповісти.
Щоб тут вони були.
Питання перше.
Так.
Є в нас, скажімо, дверцята.
Так.
Дверцята відкриваються. Тут у нас буває ржавіє. Чи є від вас якісь рекомендації щодо захисту, спреї, мастила і т.д. і т.п.?
Дивіться, таких як спреїв немає, в принципі. Просто застереження при експлуатації бажано, щоб там не було сиру, тобто, щоб волога сюди не попадала. Взагалі на петлі, да, попадає, ну, можна ведешкою.
Попадає волога, наприклад, попадає. Як бути? Від виробника є рекомендації?
Від виробника такого немає, тобто можна будь-яким.
Ну, ВДшка — це універсальний елемент, ми самі знаємо, да.
Да.
Ну, все-таки наше
А чи є права-ліва поддувало?
Немає, тобто тільки в одну сторону відкривання.
побажання, мої особисте побажання, прошу від вас провести експеримент щодо захисту цих з'єднань. Як правильно, чим змазувати.
Тобто буває у вас ржавіє і воно потім не відкривається, так?
Ну, задачі, да, поступають такі.
Ми даємо гарантію на рік на ці всі петлі, на ручки, та, на рік гарантії.
Чудово. Я займаюся обслуговуванням, у мене більше сервіс, знаєте, і я маю знати, що для цих дверцят я маю застосовувати.
Супер, гарне зауваження, будемо використовувати.
ВДшка — це, ну, відносно.
Тарас, навіть СВТ тобі не дасть ці гарантії.
Ну, СВТ це СВТ, я про український виробник, і я хотів
СВТ так само.
Це Румунія.
би чути рекомендації
Румунія?
Так, Румунія виробник, я не сказав.
заводу. Заводу, представника чи так далі.
Дивись, комплектація, ну, допустим, до прикладу, там, за приміром СВТ, є права і ліва?
Ні, тут немає.
А взагалі в комплект.
Взагалі не передбачено виробником ліва-права. Тобто в них тільки йде відкриття на одну сторону. Тобто це отак воно відрізняється від СВТ.
Ну, ціна в два рази дешевша, це самий головний плюс.
А марка чугуна какая?
Трьох.
200.
Ну, какой-то специальный чугун, да, под это?
Ще 200. Ну, спеціальний йде чугун.
Віталь, чуєш, Віталь, ти можеш, в принципі, їм виробнику задати запитання, що є от такі пропозиція за право ліво.
Так. Звичайно, ми завжди будемо покращуватись і так далі.
Ну.
Ми надаємо виробнику свої рекомендації, що якщо у вас є якісь певні зауваження по якості дверцят, тобто ми ці зауваження будемо усувати. Тобто,
На моє питання чітку відповідь сформулюйте і віддасте мені зараз.
Яке скло ставить?
Дякую.
так.
Яке скло зараз стоїть?
Скло німецьке, що Тробакс.
Робот, да?
Так.
Ну, по суті, базово. На всіх європейських воно стоїть.
Ну да, ну, то-то не керамика.
Ну, Вань, я працював, я вже багато таких дверок, я не маю на то нарікань ніяких.
Не керам в Україні.
Так, ну,
Ну, єдине, що це право-лівої сторони немає, ну.
Ну, я думаю,
Ні, ну єдине.
Трішечки незручно, я думаю, це просто вони повинні.
Ну, за такие деньги, то оно
Якщо вибирати.
Оно, в принципе.
плюс великий асортимент моделей. Тобто у нас є багато камінних дверцят. Тобто, що до 90% камінів ми, навіть якщо вони вже є готові, бо часто люди мають вже готовий камін і хочуть його закрити. Тобто дверкою, щоб там дим не йшов, чи в них димить і так далі. То у нас є великий вибір оцих дверцят. Тобто, що ми підбираємо, ну, до 90% камінів, хіба вже якась дуже нестандартно зроблена річ.
А задвижки прочистки что у вас?
Є дверцята сажетруски і є плита ще від виробника 520 на 520. Але зараз маємо тільки отакі сажетруски.
Ревизия плотно, хорошая.
Вони мають зовнішній розмір 17 на 17, внутрішній 12 на 12. Тобто,
А задвижки?
задвіжок немає. Є плита 520 на 520 розмір.
Вообще было бы неплохо поворотный задвижки.
Отвори для кріплення на всіх дверцятах стандартні, які це є розміри?
Так, всі стандартні йдуть кріплення. Тобто під проволоку або кутничок, от, збоку є.
Но у них не всегда смыкаем всегда
Тут і тут.
Мгм.
А взагалі щодо пічників, як ви взагалі розміри кріплення, наскільки хто як аналізує, підходить, не підходить, ширше треба?
Дивіться,
А какая разница? Ты с шурупами или
Там, да.
кріплення не дає ніхто в комплекті.
там тысячу вариантов крепления. Или проволока, или шурупами,
Просверлил новое отверстие
Ні, ну я про то, или
или там уголком.
Отверстие, щоб
Ні,
достаточно, или больше
6.
Тарас, ми то всі пічники доробляють, роблять короб, роблять цей вот.
отрізають, да?
Так.
Некоторые даже что-то меняют.
Висверлюють.